Усім привіт! Стало холодати і хочеться щось смачненького до чаю. Пропоную ось такий варіант з сиром спекти. Дуже смачно, дуже просто. Дівчата, тут просто пальчики оближете. Усім приємного перегляду. У миску, де будемо замішувати тісто, ми додаємо дріжджі. Це у мене пресовані. Сюди трошечки загальної кількості додаємо цукру, небагато. І вливаємо розігріте молоко. Це у мене домашнє, тому така сметанка підсіла. Так. Перемішуємо, щоб дріжджі та цукор розчинилися. І залишаємо на 10 хвилин, щоб була така свого роду опара. Наступне сюди йде яйце, не холодне, не з холодильника, цукор, який лишився, сіль. Перемішуємо. І сюди додаємо борошно. Тут у мене 500 грам, може знадобиться менше. І тепер будемо руками вимішувати. Звісно, тісто любить, коли його вимішують довго, тому десь треба 5-7 хвилин вимішати. Дивіться, і коли стало борошно все мокрим, тобто мішалося в тісто, ми сюди додаємо що? Правильно, масло розтоплене. Так, ось. І тепер добре все гарно вимішуємо так, щоб воно не приставало до рук. Може тільки приставати дуже легко, не сильно. І ось так. Воно повинно бути м'ягесеньким, еластичним, однорідним. Таке приємне-приємне до рук. Зараз воно прилипає, звісно, що його треба гарно вимісити. Мені легше вимішувати на рівній поверхні, тому я переклала тісто і ось тут вимішую. Ну, на початку ось так, бачите, добре пристає, але нічого. Воно потім гарно буде відставати і від рук, і від столу. Просто його потрібно вимішати. Ще навіть 5 хвилин не вимішую тісто, але бачите, вже тісто починає купи триматися, тобто і практично не прилипає до рук. Ну, ще трошечки до столу. Але вже це результат, який нам потрібний. Ось, дивіться. Вже робиться як цей комочок, як грудинка. Ось, дивіться, навіть не буду руки мити, щоб я хочу вам показати, як воно ось виглядає насправді. Ось, воно легенько прилипає до рук, але, бачите, відстає все тісто. Беру ось цей шпатель. Ось.
Бачите, я тільки одною рукою вимішувала. О, і дивіться, як красиво. Я руки не мила. Ось, і воно навіть не прилипає. Ну, ось легенько до цієї руки, якою я вимішувала, до цієї не прилипає. Ось, все. Ми поміщаємо у миску. Трошки запихкалися, але це нічого. У мисочку накриваємо і залишаємо на 1,5 години підходити. Через годину я буду готувати начинку. І там якраз півгодинки лишається. Все, накриваємо і в тепле місце. Поки тісто підростає, ми підготуємо начинку. Значить, це у мене сир, він такий пастоподібний. Сюди ми розбиваємо яйце, додаємо цукор. Цукор додавайте по своєму смаку. Ванілін можете додати замість нього ванільний цукор. У мене він трошки мокруватий, тому додаю сюди 2 чайні ложки крохмалю кукурудзяний. А якщо у вас він сухенький, то тільки 1 чайну ложку додавайте, так, щоб воно не було тугуватим. Все. І це все просто перемішуємо. Якщо ви хочете, щоб у вас була однорідна маса сиру, то можна перебити блендером, через м'ясорубку перепустити. А якщо любите, щоб відчувався сир, то можете цим і не заморочуватися. Отак перемішуємо, і начинка у нас готова. Ще підготуємо крихти штрейзеля. Значить, багато, щоб я не знімала, 2,5 столові ложки цукру, 30 грам масла, 4 грами ванільного цукру і 50 грам муки. Ось тут у мене все є в тарілочці, і потрібно це все перетерти у крихти. Все, крихти ми зробили, начинка у нас готова. Тісто також вже підросло, можемо формувати пиріг. Це тісто обминаємо. Так. І ділимо на дві частини. Воно дуже м'ягесеньке. Подивіться, яке воно гарне, м'ягесеньке, приємне до рук. На одну більшу і одну меншу. Тісто розкачуємо у тонкий пласт. Все, ми розкатали на тонкий пласт і тепер переносимо їх у форму. На це тісто ми викладаємо нашу готову начинку. Розмащуємо цю начинку гарно по всьому тісту, трошки не доходячи до країв, тому що ми зараз будемо розкачувати маленьке тісто і будемо в кінці заліплювати. Розмастила я начинку і половину цього пирога я посиплю лохиною, замороженою лохиною. Половину сиплю, половину ні, тому що одна дитина любить ягідки, а друга не дуже полюбляє, тому якось так. Усім дякую, хто підписується на канал, хто поширює мої відео, хто коментує, дуже-дуже приємно, хто ставить лайки, тобто, хто підтримує український контент. Усім гарно дякую. Так, тут у нас готове, тепер ми будемо розкачувати маленьке тісто. Трошечки посипаємо поверхню борошном, також розкачуємо у тоненьке.
Все, і накриваємо цим тістом наш пиріг, і ось ці краї нам потрібно гарно защипати. Пиріг у нас готовий до випікання, але ще залишаємо на 30 хвилин, так що він відпочив і трошечки підріс. Ми ставимо у тепле місце. Накриваємо рушничком і у тепле місце. Відпочив пиріг, тепер посипаємо крихтами штрейзель. Ну, дивіться, у мене тут є крихти ті штрейзель, а тут у мене крихти з тортика лишилися. Той пиріг треба ще помастити яйцем, але так як зараз яйця дорогі, ми цього робити не будемо. Просто посипаємо ось тими крихтами. Я ще зараз тебе коричневим, ну, просто лишилося з тортика, та й щоб не пропадати добру, ми ще і ось це зробимо. І ставимо у духовку цю всю смакоту випікатись при температурі 180 градусів на 35-40 хвилин. Але ви дивіться вже по своїй духовці, чи більше треба додати температуру, чи менше, і скільки часу випікатись. Пиріг випікався у мене в духовці 40 хвилин, ну, можна навіть і 35. Ось він такий він вийшов. Зараз він гаряченький, залишаю його остивати і потім вам покажу у розрізі. Він мені дуже подобається, я його вже декілька разів випікаю в році, тому що він дуже смачний. Розрізаємо. Ця половинка буде з лохиною. Це буде старша донечка цей смакувати. Так. А це буде смакувати молодша. І ось такий пиріг у нас вийшов. Тонесеньке тісто, гарна начиночка. Все дуже просто та легко. Начинку дуже просто готувати. Тісто, ну, тільки то, що замісити, і треба, щоб воно підросло, і все. Більше там ніякої арифметики не потрібно. Ну, а тепер пробуємо. Бачите, гарнесеньке тісто, гарнесенька начинка. Також люблю ягоди у випічці. Пробуємо. Друзі, я вже знаю, що він є дуже смачний. Він кожного разу є смачний. Ніколи він не підводив своїм смаком. Тому обов'язково ось такий пиріг з сиром спечіть, і буде вам щастя. Усім миру та добра, смачного. До нових зустрічей, до нових смаколиків. Бережіть себе та Україну.